Всім привіт! Зніму коротеньке відео про Crystelle Smith катлейку. Це невеличкого розміру катлея, цікава. І наразі вона не квітне. Вона дуже довго тримала квіти свої. Квітне стабільно, постійно, з кожного нового росту, взагалі без ніяких танців. Вона просто розкриває свій рост, листочок уже з бутонами. Зараз вона в стадії росту. Отака рослинка. В неї два напрямку росту, показую один. Зараз спробую вам сфокусувати інший. Може, побачите, що там є новесенький рост. Ще один, їх два. І вони ростуть в глиняному горщику, отак. В корі, в чистій корі. Нічого там більше немає. Скажу, що вона почала мені ростити і рости от сюди, вилазити. Ви бачите, це зрізаний, це не зрізаний, це зламаний рост. І два роста обох вона сюди намагалась випустити, і я їх обламувала. Ну от важко так не зачепити, тим більше, що вона у мене в більшості стоїть на стелажі під лампою. Корінці сюди вона пустила, і я навіть один час намагалась її поставити в великий горщик, засипати корою, думала, буде пускати ростити коріння. А ні, тут то було. Вона вирішила рости назад в горщик, повернулась. Ось так, закрутилась і повернулась в горщик, і коріння ростить туди, тож я її дістала з того великого горшка. І вона собі так стоїть сьогодні після поливу рослинка. Особливого догляду, ну, так як звичайно, катлейку росте, активно поливаю, часом підживлюю. Я не дуже балую їх живленням, але час від часу згадую щось додати, щось додаю. Сонечка не вимагає дуже багато, їй достатньо лампи. Вона росте прямо на краєчку стелажа, не по центру, тож їй вистачає того світла лампи, плюс це все ж таки балкон. І на балконі, особливо влітку, весною, дуже багато сонячного світла. Він прямо залитий в мене світлом, цей балкон. І цього вистачає. По температурам вона також прекрасно адаптується до літньої спеки і чудово переносить зимню прохолоду. З балкону я її ніколи не забираю. Тож така рослина, яка, ну, чудова рослина. Сміливо, сміливо рекомендую. Мені дуже подобається її поєднання кольорів квітки, жовтий і рожевий. Дуже красиво, дуже незвично, цікаво. Фото цвітіння я обов'язково додам.
Ну, в принципі, отак от. Більше ніяких особливостей я не можу про неї розповісти. Єдине, що подобається вона мені. <laughs> Подобається. Ще трішечки поростемо, кущик гарніший наростимо, тоді десь вже може відділю. Але я не любитель ділити рослини останнім часом взагалі. Від слова взагалі. Краще буде нехай гарний кущ, і нехай він мені квітне і радує, аніж буде багато маленьких поділок, які роками нарощують масу і не хочуть квітнути. Отже, дякую вам всім за увагу. Здоров'я вам і вашим рослинкам, чудового вам всім настрою. Пока-пока!